Hello everybody. Ось розпаковочка. Клієнт замовляв собі футболочки. Давайте будемо дивитися на якість, яка прийшла цих футболок. Дивіться, одні такий Philipp Plein. Дивіться, яка файна. Тут все дорого багато. Якісь всякі маркировки тут теж є. Всередині теж все Філіп. Така вона. Не знаю, чи тут так має бути. Якось не дуже красиво. Бачите, це дві букви П. Але маємо, що маємо. Ззаду теж. Отак. Так, це перша. Давайте подивимося другу. Ось така друга. Теж тут Philip Plein. Теж тут всередині там щось не будемо розпаковувати. Тут отак. Тут теж всі бірки, даже на QR-коди, які, <laughs> да, навіть QR-коди є. Так. І третя. Що так погано? Ось. Зараз. Відкривається отака третя. Теж тут всі оці є бокові. Теж QR-коди. Бірки. Теж ця є бірочка є. Ну і ззаду, що на цій, що на цій, що на тій. Все, всім гарного вечора, до побачення.